Що спільного між норковою фермою та, скажімо, високотехнологічною лабораторією? Ну, насправді, набагато більше, ніж може здатися на перший погляд. Сьогодні ми зануримося у повний річний цикл життя на такій фермі і побачимо, як наука, чітко налагоджені системи та суворі стандарти керують буквально кожним її етапом. Отже, як же виглядає рік на такій фермі? Це, знаєте, не просто зміна сезонів за вікном. Це безперервний, дуже ретельно спланований цикл, де кожен місяць, кожен тиждень має свою конкретну мету. Ну, ми прослідкуємо за ним від самого початку і до кінця.
І ось, по суті, відповідь. Увесь цей процес можна описати трьома ключовими словами – наука, системи та стандарти. Наука – це фундамент, на якому стоїть генетика та харчування. Системи – це те, що забезпечує щоденно злагоджену роботу і, що важливо, безпеку. Ну а стандарти гарантують добробут тварин та, зрештою, якість.
А рухатися ми будемо за порами року. Так простіше. Взимку все починається з підготовки та ретельного відбору. Навесні, логічно, з'являється нове покоління. Влітку вся увага зосереджена на рості та захисті, і нарешті восени цикл завершується, щоб одразу ж розпочатися знову.
Тож почнемо із зими. І тут одразу руйнуємо стереотип. Це зовсім не час для відпочинку. Навпаки, це фундаментальний етап. Саме взимку закладається основа для успіху всього наступного року. Адже зараз приймаються ключові рішення щодо генетики та харчування.
Щоб зрозуміти, як саме відбувається відбір, варто розібратися з терміном «спадковість». Якщо зовсім просто, то це показник того, наскільки певна риса, скажімо, розмір чи якість хутра, передається від батьків до потомства. Якщо спадковість висока, це означає, що селекція буде, дуже ефективною.
А ось як це працює на практиці. Подивіться на ці дані. Коефіцієнт 0,89. Це показує просто надзвичайно сильний зв'язок між вагою тварини в листопаді та розміром її майбутньої шкурки. У світі генетики це, по суті, означає майже пряму залежність.
Тобто, що це означає? А те, що це не гра в здогадки, це не пощастить і не пощастить. Наука дає змогу з високою точністю прогнозувати результат. І фермери приймають рішення, які базуються на конкретних даних, відбираючи найкращих тварин для розведення, так і оптимізується весь процес.
Але генетика – це лише половина справи. Ключову роль відіграє й харчування. І, як зазначено в офіційному кодексі практик, раціон норок – це ціла наука. Він має постійно змінюватися, адаптуватися, залежно від сезону та фізіологічного стану тварини. Очевидно, що потреби під час підготовки до розмноження і під час росту абсолютно різні.
Добре, рухаємося далі до весни. Це час, коли ферма буквально оживає. Це період розмноження і, як і все інше тут, він проходить за дуже чітко визначеними правилами та протоколами. Все для того, щоб забезпечити здоров'я і самок, і їхнього майбутнього потомства.
Подивіться на цю цифру з наукового дослідження – 89,4%. Саме такий показник запліднення. І це ж не випадковість, правда? Це прямий результат того самого ретельного відбору тварин і правильного управління, які відбувалися ще взимку.
Ось ще кілька ключових цифр за весняний сезон. Переважна більшість самок, 87,5%, успішно народжує. Середній розмір приплоду – майже 6 щенят. Ну а смертність у ранній період – це, звісно, природний фактор, який ферми постійно намагаються мінімізувати завдяки правильному догляду.
І це чудово ілюструє, як ті самі стандарти добробуту застосовуються на практиці. Дивіться, кодекс практик містить дуже конкретні вимоги. Гніздові ящики мають бути чистими, сухими, без протягів, важливий навіть тип підстилки, жодних подразнюючих смол. Кожна, здавалося б, дрібниця має величезне значення для здоров'я новонароджених.
Настає літо. Щенята народилися, і тепер фокус зміщується на їхнє зростання та, звісно, захист. У цей час вся ферма функціонує як єдина злагоджена система, щоб підтримувати здоров'я поголів'я. І ключовим поняттям тут стає біобезпека.
Так що ж це таке біобезпека? Можна уявити собі такий собі захисний купол над фермою. Це не просто про чистоту чи прибирання. Ні, це ціла стратегія. Вона включає контроль доступу, управління здоров'ям тварин та щоденні протоколи, мета яких – не допустити жодної хвороби всередину.
І ця програма біобезпеки, так би мовити, стоїть на трьох китах. Перший – це управління доступом. Хто і що взагалі потрапляє на територію. Другий – управління тваринами, обов'язковий карантин для нових особин та постійне спостереження за стадом. І третій – це операційне управління, щоденні процедури на кшталт дезінфекції чи контролю якості кормів.
А ось як це виглядає в реальності. Є таке поняття «зона контрольованого доступу», або скорочено ЗКД. Це, по суті, фізичний бар'єр навколо всіх виробничих приміщень. І потрапити всередину можна лише через спеціальний пункт, де всі проходять суворі санітарні процедури. Це один з найефективніших способів захистити тварин від будь-яких зовнішніх загроз.
От і настала осінь. Річний цикл добігає своєї кульмінації. Це час збору, але водночас, і це дуже важливо, це час відбору тварин, які стануть батьками наступного покоління. Саме так це коло і замикається.
Тут важливо розуміти, що процес збору – це не якась хаотична дія, це суворо регульована процедура. Офіційний кодекс практик дуже чітко прописує, які методи мають використовуватися. І головна мета тут – мінімізувати стрес і біль для тварини.
Кодекс детально описує цей процес, основний метод використання вуглекислого газу з балона, що забезпечує швидку та гуманну втрату свідомості. Ключовими моментами є суворий контроль концентрації газу та регулярна перевірка справності обладнання.
І ось ми повернулися до початку. Після осіннього збору найкращі молоді тварини, відібрані за тими ж науковими критеріями, які ми вже обговорювали, залишаються на фермі.
Саме вони стають новим племінним ядром, і цикл підготовки до наступного сезону розмноження починається знову.
А тепер давайте зробимо крок назад і подивимося на все це з ширшої перспективи, як такий вузькоспеціалізований вид тваринництва вписується у глобальні тренди та сучасні дискусії.
Підхід, який ми щойно розібрали, з опорою на дані, генетику, суворі протоколи – це ж насправді частина великого тренду в усьому сучасному аграрному секторі. Прагнення до прозорості, ефективності та стійкості, як у стратегії ЄС від ферми до виделки, стає нормою для багатьох галузей, і не тільки харчових.
Крім того, ця галузь існує в ширшому соціальному контексті, який включає взаємодію людей і тварин. І одним з аспектів цієї взаємодії, наприклад, є алергія. Це теж науково вивчене явище, яке має власні методи діагностики та лікування і є, так би мовити, частиною загальної картини.
І все це підводить нас до фінального питання. В епоху, коли технології та суспільні цінності змінюються просто блискавично, яке майбутнє чекає на такі високоспеціалізовані галузі? Чи зможе наука і надалі давати відповіді на нові виклики? Це питання, мабуть, поки що залишається відкритим.